Привіт! Мене звати Вікторія і я викладачка історії України у школі KEVIN. Рада презентувати вам інтенсивний курс підготовки до ен ем те за тиждень. Курс інтенсив – це швидка та комплексна підготовка до ен ем те. Він розроблений для тих, хто має певну базу знань або повний нуль у предметі. Навчання відбувається в онлайн форматі, тому ви зможете пройти уроки з будь-якої точки країни та світу. Курс містить у собі два дні інтенсивної підготовки з історії України тривалістю чотири з половиною години. Також на вас чекає організаційний вебінар, на якому ви дізнаєтесь усі подробиці складання ен ем те та навіть вебінар з психологом. До того ж, у вас буде зручний чат-бот, де будуть зберігатись усі матеріали, записи уроків, презентації до кожного уроку, конспекти і робочі зошити. Також у вас буде власний куратор та координатор, які допомагатимуть вам з вирішенням усіх питань. І, звичайно ж, подарунок! У нас діє вигідний пакет знижок та бонусів, про які ви дізнаєтеся, написавши кодове слово мені у директ в Інстаграм «ЛОВЛЮ». Тому чекаю тебе на інтенсивах!